А поясніть мені, нахіра ви дивитесь тих, хто втік з України? Яка може бути експертна думка, яка може бути повага до тих телеведучих, до тих е, типу експертів, до тих шоуменів, які втекли з е, України? Або які відсідались там в, на кордонах з Румунією. Відсиджувалися. Нахіра ви їх дивитесь? Що вони можуть розуміти? Як людина, яка не була в Києві, не була в Харкові, не була в Сумах, не була в Херсоні, в Миколаєві, як, як людина, яка в той час, коли ви всі чули повітряні тривоги, коли ви всі чули роботу П В О, які, коли ви прокидались від е, повітряної тривоги, як ця людина, яка в цей час пила каву у Відні або шприц апероль в Римі, як вона може бути для вас експертом, як поважним? Як ви можете сприймати її думку? Навіщо взагалі ви їх дивитесь? Я вам хочу сказати, що ми абсолютно різні зараз з ними. Абсолютно. Вони ніколи нас не зрозуміють. Вони ніколи нас не почують. Чому ми їх повинні чути? Чому ми повинні слухати Шустера, який втік чартером Ахметова, сидить, сидів в Італії, потім перелетів в Об'єднані Арабські Емірати, якому нічого не загрожує, не дивлячись на те, що в Об'єднаних Арабських Еміратах дуже сильний вплив Кадирова,
Так.
йому нічого там не загрожує, розумієте, Шустеру? Тому що його не вважають ворогом. І ви сидите і слухаєте Шустера у Бацман, яка до повномасштабного вторгнення шмигнула також літаком в Відень і досі там сидить. Гріє свою дупу по магазинах по ски... зі скидками. Нахер ви їх дивитесь? Нафіг ви дивитесь Гордона, який сидів собі в цьому, в Чернівцях. І зараз приїхав в Київ і такий: герой! Я почув вибух. Вибух він почув. Я, ну, мені це, мені це, от, знаєте, це, це як, це, це, це експерти рівня бухого кента вашого батька, який намагається вам після пляшки горілки показати прийоми, якими, яким його навчили в десанті в армії тридцять років тому, а зараз він просто сантехнік, ну він там просто в армії колись був, його там навчили, і він каже, давай, ти бий мене отак, отак. Ні, давай, ти нібито б'єш мене отак ножем. Давай, да, а я зараз буду захищатись. Так само і ці експерти, як, ну, звідки вони можуть щось знати?